Хоче йти.
Давайте А хто сказав, що вона не хоче туди йти?
Не кричіть, бо як я буду кричати, то буде.
То що буде? Що буде?
Так, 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 прошу, так, так. Так, все. Любу організацію, громаду на Україні, в Україні в нашій, на своїй богоданій землі можна зареєструвати, якщо є 10 чоловік. Ми могли це зробити отам у лісі. Спокійно сісти своїм колективом зареєструвати. Ми до вас прийшли, почекайте, ми до вас прийшли, щоб вам повідомити про реєстрацію. Не перехід, не заплів, не заплив, про реєстрацію. Не перехід, про реєстрацію. Не перехід. Ми маємо право це зробити. Ми не плануємо на вашу церкву, це ваше.
Слава Богу.
У лісі.
Божа вона, Божа, не наша, не ваша.
Які ще питання?
Ніяких.
Майже півтисячі жителів Коропа Чернігівської області зірвали провокацію приїжджого представника ПЦУ. Напередодні 7 травня 2023 року в соціальних мережах стали ширитися оголошення про організацію зібрання у будинку культури селища міського типу Короп, очолити яке мав приїхати з іншого району представник ПЦУ. Також серед організаторів заходу виступали представники окремих маргінальних політичних сил з дрібним рейтингом. Жителі Коропа були обурені тим, що немісцеві особи під час війни створюють у регіоні провокації на релігійному ґрунті. Тому після недільної літургії та молебню перед чудотворною іконою до святителя Миколая майже півтисячі містян прийшло до місцевого будинку культури, де вони висловили свою релігійну позицію. Зрозумівши, що переважна більшість коропчан виступають категорично проти любих утисків їх древньої релігійної громади, організатори провокації помітно розгубилися і відмовилися від реєстрації всіх учасників зібрання та проведення відкритого голосування. Після завершення зібрання у будинку культури містяни повернулися до Коропського храму, щоб подякувати Богу за дар життя у святій Соборній і Апостольській Українській православній церкві.
Значить, зареєструвалося 486, загальна кількість 521 із минулих зборів, 2/3 є, збори є правомочними. Поступила від вас пропозиція. Чи ми залишаємось тут, чи кудись переходимо? Якщо переходимо, куди? Куди?
Ну, є пропозиція голосувати. Хто за те, щоб залишитися у Україні? Да, ще не доказав питання. В Українській православній церкві під омофором блаженнішого Онуфрія, митрополита Київської всієї України. Хто? Так. Хто проти? Хто проти? А ну, сам згадуєш, так уважно дивися.
Да не бачу нікого.
Уважно дивися.
Якщо хто є, кажіть.
Уважно. Все. Хто утримався?
Ну, нікого не побачив.
Все. Дякую.
Одноголосно за підтримку нашого митрополита.
В принципі, прошу, як ваше благословення, що про результати наших зборів я буквально завтра рекомендованими листами повідомить військову адміністрацію Чернігівську, адміністрацію району і наше ОТГ, що у нас пройшли збори, виписку з протоколу, все таке, що було. Підтримуєте?